На тещі експерименти ставить не жалко.
Продовжається.
Це вже у нас другий дослід. Перший був для похудання, а тепер не взяло. А зараз від грипу вакцина. Але їй подобається.
Да, підсила ж.
<laughs> Так. Так що, якщо захочете привити тещу, то звертайтеся. Вона з кожним уколом добріша стає. Бачите? Через рік буде ще краще. Так. Ще маємо пару доз і все. І на сьогодні наша вакцинальна кампанія закінчиться. Це ми до шашлика готуємося, да, бабуля?
Да.
Все.
Все, дякую.
Вам міцного імунітету.
Люда миску налє, бляха, не.